Після нещодавньої успішної участі в турнірі «Київ незламний» криворізькі інвіктуси знову готові підтверджувати силу духу і тіла. Цього разу у рідному місті на змаганнях VETERANS Family Games.
Ми особисто учасники бойових дій, ветерани, ветерани війни, ветерани спорту, ми дуже чекали цього дня. Тому що коли е, у тому році наша Рада оборони міста, особисто Олександр Юрійович Вілкул, він такі ігри в нашому місті, місті запропонував. Це був такий, це був такий дебют, такі ігри вони в наше місто зайшли, вони такі були гарні, такі були сильні, такі ігри такі були спортивні, і всі чекали, коли ці ігри будуть. У нас буде е, змагань в два рази більше, е, ніж було у тому році, тому що коли ми ігри у тому році провели, казали, а що нема більярда, а що нема баскетболу, а що нема того, а що нема цього. І ми всі бажання наших учасників бойових дій та їхніх фемелі е, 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 почула наша, наша Рада оборони міста. І ми запускаємо такий, такою, такий міні, а може максі Криворізький інвіктус по вісімнадцяти видам спорту.
Другий сезон обіцяє бути насиченим. Відтак і підготовка має бути відповідна. Відкриватимуть цьогорічні ігри ветеранів змагання з плавання.
У нас десять категорий. Под детей у нас отведено четыре категории. Под раненых бойцов три категории, одна общая, и четыре у нас отведено чисто для детей, чтобы мы как можно больше охватить э, людей, причастных к войне, чтобы они не только замыкались в себе, а жили полноценной жизнью. Тем более Кривой Рог им позволяет это делать. Бассейны работают, спортом занимаются, помощь получаем. Все, у нас все хорошо. Будет всего одна дистанция, пятьдесят метров вольным стилем, что подразумевает под собой, как человек как может, так и плывет, вольным стилем. Лишь бы он доплыл пятьдесят метров. Сам принцип не победа, а участие.
Для військовослужбовців, ветеранів та членів їхніх родин безліміт на участь у турнірах. Позмагатися за першість в улюблених видах спорту може кожен.
Точно буду веслувати, це точно. Але хочу для с- волейбол сидячи також, мені дуже подобається, але хочу ще для себе відкрити такі, як теніс, наприклад. Я лівою рукою буду грати, я вже ну, пробую, ну це дуже так допомагає скоординуватися для координації рухів, для всього з такими ну, травмами, як у мене. Та ще там багато, дартс по-любому, боча. Ну, будемо якомога більше хочу прийняти. Ну, нових якихось відкрити щось і отримати насамперед задоволення. І наше місто підтримує ветеранів, насамперед, і інвалідів, і діючих військовослужбовців, так як прийняти участь в цих змаганнях зможуть всі. Насамперед хотілося б, щоб побільше також було підтримки з боку сім'ї, тому що це family, ну, в цьому ідеї Приклад цього, ну, назви. Хотілося б якнайбільше побачити дітей, жінок, щасливих.
Veterans Family Games Кривий Ріг дві тисячі двадцять чотири стануть спортивною подією міста аж до завершення року. Ігри триватимуть з травня по грудень. Дар'я Юськова, Юлія Вітряк, Андрій Славний. Цей день.